Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про одну з найважливіших тем для квітникарів – мульчування клумб. Тема, на перший погляд, може здатися трохи нудною, але повірте, обізнаність в ній допоможе вашим рослинам не тільки виживати, а й процвітати. Тож, якщо хочете дізнатися, як правильно мульчувати клумби, як вибирати найкращий матеріал і не нашкодити своїм улюбленим квітам, залишайтеся з нами. Нагадую, ви на каналі Agro-Market, мене звати Макар і давайте починати. Отже, що таке мульчування? Ну, мульчування – це своєрідне покриття для ґрунту, як тепла ковдра для вашої землі, яка захищає її від шкідливих умов та утримує вологу і навіть прикрашає ваш сад. Використовувати для мульчування можна такі органічні матеріали, як от кора, трава, опале листя, а можна і мінеральні – каміння, гравій та інші. Але перед тим, як перейти до процесу, давайте згадаємо трохи історії. Як не дивно, термін мульчування з'явився ще в тисяча чотириста шістдесятому році завдяки англійцю Кіру Бейкер Мульчу. Так, він першим став укладати під рослини кору, траву, щоб зберегти вологу і покращити ріст рослин. Завдяки цьому його сад став настільки відомим, що йому навіть дали звання королівського садівника. І з тих пір мульчування стало важливою частиною садівництва. Тож, про переваги мульчування. Список насправді дуже вражаючий. Перша і найголовніша перевага – це утримання вологи. Після того, як ви полили клумбу або пройшов дощ, мульча не дає воді швидко випаровуватись. Це означає, що ваші рослини отримують вологу поступово і протягом довгого часу. Наступна перевага – це захист від температурних коливань. Мульча не дає ґрунту перегрітися влітку, а взимку переохолонути. Це як у вас вдома, влітку вимикаєте кондиціонер, а взимку обігрівач. От тільки для ваших рослин роль цього обігрівача і кондиціонера виконує мульча. Третя перевага – мульча пригнічує ріст бур'янів, і тут вже як додатковим бонусом те, що не треба витрачати купу часу на прополювання. Просто уклали мульчу, і бур'яни практично не пробиваються через цей захисний шар. Ну і наостанок це покращення структури ґрунту, контроль рівня кислотності та навіть сприяння розвитку корисних мікроорганізмів. І все це лише частина користі, яку ви отримуєте. Тож, про саме мульчування. Його можна розділити на два типи – функціональне і декоративне. Що це означає? Функціональне мульчування – це коли ми мульчуємо насамперед для того, щоб покращити умови для росту рослин. Тут головна мета не краса, а користь. Наприклад, якщо у вас є компост або перепріле листя, це ідеальний матеріал для функціонального мульчування. Укладаємо його шаром п'ять-п'ятнадцять сантиметрів і отримуємо ідеальний захист для ґрунту. Декоративне мульчування – це коли ми поєднуємо корисне з красивим. Тут же використовуємо щось більш естетичне – щепу, каміння, кольорові декоративні матеріали або гравій. Важливо, щоб цей тип мульчі не лише захищав ваші рослини, а й прикрашав сад. Перейдемо до самого процесу. Як правильно мульчувати клумби? Перше правило – це підготуйте ґрунт. Перед тим, як укладати мульчу, обов'язково прополіть бур'яни. Якщо ви не приберете їх перед мульчуванням, вони знайдуть спосіб пробитись через мульчу і зіпсують увесь ваш садовий дизайн. Друге правило – полив перед мульчуванням. Мульчу треба класти на вологий ґрунт, щоб рослини отримали максимальну кількість вологи, а мульча допомогла зберегти її на довший час. Третє правило – товщина шару мульчі. Це дуже важливо. Оптимальний шар мульчі від семи до п'ятнадцяти сантиметрів, залежно від типу матеріалу та рослин, які ви захищаєте. Якщо шар буде занадто тонкий, мульча не зможе повноцінно виконувати свою функцію. А якщо занадто товстий, це може призвести до застою води і навіть гниття рослин. Останнє правило – це правильна укладка навколо рослин. Не забувайте, що між мульчею і стеблами рослин повинен залишатись невеликий простір. Це дозволяє повітрю циркулювати і запобігає гниттю. А тепер трохи про типові помилки, яких варто уникати при мульчуванні. Перше і найпоширеніше – це так звані мульчеві піраміди. Багато хто робить велику помилку, накладаючи мульчу кубками навколо рослин. Але це лише призводить до накопичення надмірної вологи і, як результат, гнилі та шкідників. І друга помилка – це неправильний вибір матеріалу. Наприклад, хвоя добре підходить для кислих ґрунтів, але якщо у вас нейтральний або слабокислий ґрунт, то краще обрати інший матеріал. Кора або гравій будуть більш універсальними варіантами, тому враховуйте тип вашої рослини та його потреби в органічних речовинах, аби не зіпсувати її здоров'я. Ось так, друзі, мульчування – це не тільки корисно, але й цікаво. Воно захищає ваші рослини, робить сад красивішим і дозволяє витрачати менше часу на прополювання та полив. Не забудьте підписатися на канал, поставити свій лайк і залишити коментар. До речі, найвподобаніший з них отримає цілих двісті бонусних гривень на покупки в Agro-Market. До зустрічі в наступних відео і нехай квітне наша Україна!